Сьогодні щасливий момент, якого я чекала особисто багато місяців, тому що ініціативи, результат яких ми сьогодні бачимо, збирались в різних куточках Німеччини, з різних ініціатив. Все почалося ще в березні минулого року, коли Торгівельно-промислова палата Німеччини поставила питання про те, що вони готові зібрати кошти на допомогу одному з українських міст. Вони обирали між кількома, але зрештою обрали Харків. І я запропонувала допомогти харківським рятувальникам, які якраз в той момент мали величезне напруження.
З початку військової агресії Російської Федерації проти нашої держави Харків і Харківська область опинились в епіцентрі бойових дій. І нам доводилось дуже працювати в дуже інтенсивному режимі, коли під постійними обстрілами доводилось гасити широкомасштабні пожежі. І в той ситуації, ви всі пам'ятаєте, нам дуже часто не хватало і спеціальної техніки, і спеціального обладнання, і бойового одягу захисного. І ще гірше було, що при гасінні пожеж в деяких районах міста Харкова нам не доставало, ну, самого банального, самого простого – води. Тому що ворог, обстрілюючи наші енергооб'єкти, дуже часто за цього доводилось відключати електроенергію, тобто не працювали насоси, було відсутнє протипожежне водопостачання. І в цих умовах доводилось дуже велику кількість пожежних автоцистерн виводити для ліквідації пожеж. І в той час ми мріяли, щоб у нас була якась дуже серйозна ємність для підвозу оперативної води до місця гасіння пожежі.
Спільно дві асоціації підприємців німецьких, німецько-польська і німецько-українська, у Варшаві провели потужний захід, де збирали кошти на закупівлю обладнання для харківських рятувальників. На зібрані кошти, це більше 20 тисяч євро, було куплено цистерну, яка може допомагати гасити пожежі у важкодоступних місцях.
Завдяки цій цистерні наші харківські рятувальники зможуть більш ефективно гасити масштабні пожежі. Ця цистерна перевозить 32 кубичних метри води, що замінює 4 цистерни важкого типу або майже 10 цистерн середнього типу. Ми впевнені, що завдяки цій цистерні нашим рятувальникам буде більш зручно тушити пожежі, які виникли завдяки ворожій агресії. Ми віримо і дуже вдячні нашим рятувальникам і будемо робити все можливе для того, щоб Наша перемога була як можна скоріше.
Саме сьогодні ми передали нашу допомогу, і в склад якої ми зробили разом з нашими грузинськими колегами. Ми провели навчальний курс з щелепно-лицевої хірургії і разом з компанією Individual Line Грузія Тбілісі ми зібрали кошти, і саме частина цих коштів пішла на покупку цього прекрасного траку, який буде допомагати нашим рятівникам і наближувати нашу перемогу. Бо все робиться заради перемоги, все робиться заради України, все робиться заради нашого Харкова.
Тепер ми маємо майже повний комплект, в тому числі завдяки іншим донорам, який дозволяє харківським рятувальникам гасити пожежі у важкодоступних місцях. І це, мені здається, не лише про безпеку і користь, а це ще такий взірець співпраці від людей до людей. Я натхнена тим, що в цьому проєкті прийняло участь дуже багато німців і німецьких інституцій, і німецьких підприємців, і громадських діячів. Але окрему подяку я хочу висловити на той момент голові Україно-німецької торговельно-промислової палати Олександру Маркусу, який, власне, був ініціатором цієї акції, а також Асоціації міст-побратимів Штигліц-Зеллендорф і особисто Ользі Пішель, яка була натхненником цього проєкту, допомагала нам не лише збирати кошти, але й підтримувала нас по дорозі в Німеччину і назад, коли це обладнання ми забирали. Я сподіваюся, що наші друзі і партнери з Німеччини будуть продовжувати підтримувати харківських рятувальників, які найкращі у світі.